Що таке цистит?
Цистит – це запалення оболонки сечового міхура. Воно виникає частіше у жінок. Це обумовлено тим, що уретра у жінок коротша, ніж у чоловіків. І, звичайно, жінки хворіють цим захворюванням частіше.
А що частіше за все викликає цистит? Чому він виникає?
Безпосередньою причиною циститу є бактерії. Це бактерії, які наші, сапрофіти, ми з ними живемо, вони на слизових оболонках. Можуть бути кишкова паличка, стрептокок, стафілокок, навіть пневмокок, клепсієла. Також цистити можуть виникати на фоні е, захворювань гінекологічних, наприклад, е, статевих інфекцій, хламідія, мікоплазма, уреаплазма, гарднарелла і кандида. Це основні причини захворювання у жінок.
А скажіть, будь ласка, якщо вже жінка зіштовхнулася з цією проблемою, до кого вона має звертатися? Хто займається лікуванням циститу?
Лікуванням циститу займається уролог. Це пов'язано з тим, що і сечовий міхур, і уретра є урологічними органами, органи сечовидільної системи. У нас в більшості випадків е, жінки звертаються до гінеколога, тому що симптоми дещо схожі. Е, дискомфорт, біль. І, звичайно, жінки частіше спілкуються з гінекологом і задаються запитання їм.
А, а як ви думаєте, і вони все-таки потрапляють до ліку... на лікування саме до гінекологів? Чому це відбувається? Чому вони не йдуть навіть після симптомів, ну от, виявляється, що це не зовсім гінекологічні симптоми все-таки, але вони продовжують залишатися у гінеколога?
Зазвичай є така думка, що цистит легко вилікувати. І в більшості випадків це вдається, тому що вперше виник, цистит, який вперше виник, він лікується протягом трьох-п'яти днів, але бувають випадки, коли захворювання затягується, і в таких випадках потрібно до обстеження, провести відповідні аналізи і вже згідно цим аналізам поставити точний діагноз і лікувати пацієнтку до закінчення запалення відповідно з контрольними аналізами. Повинно бути як полегшення симптомів, так і відповідно нормальні дані в об'єктивних аналізах.
І які аналізи є контрольними? Що треба здати, щоб впевнитися, що все окей, або навпаки, що бачите, що там не окей?
Для того, щоб контролювати лікування циститу, потрібно в динаміці здавати аналіз сечі загальний, аналіз сечі по Нечипоренку. А після лікування потрібно здавати аналіз контрольний бакпосів, відповідно виявляти бактерію, чи є вона після лікування, чи залишається, чи ми її повністю знешкодили.
Багато у вас таких випадках, таких випадків, що до вас звертаються жінки уже після лікування у гінеколога, невдалого лікування циститу?
Загалом таких випадків немало.
І це в основному жінки, які вже хворіють хронічно, декілька разів вже намагалися лікувати це в гінеколога або навіть в уролога. І, відповідно, це не просто було для них повністю позбавитися цієї хвороби, тому що вона завжди з'являлася при провокуючих факторах знову. В чому заключається попередження рецидиву циститу? Це, в першу чергу, є нагляд уролога після лікування, тобто так називаємо диспансерний контроль. Жінка повинна протягом тривалого часу, майже двох років, здавати контрольні аналізи раз в три місяці, раз в шість місяців, в залежності від того, які це, яка це пора року, як вона себе почуває. І тільки після двох років повністю нормальних аналізів і, відповідно, ніяких проявів захворювання, якщо немає в неї, то ми можемо вважати цю жінку здоровою.
А, а от якщо вона продовжує лікуватися у гінеколога, скажімо так, і не отримує успіху, чому так складається, що немає успіху зазвичай в лікуванні циститу, якщо жінка лікується саме від циститу у гінеколога?
Лікування хронічного циститу дещо відрізняється від лікування гострого циститу, який зазвичай лікують гінекологи. Тут нам потрібно проводити терапію не припинення запалення, а проводити терапію, яка довготривала, і навіть при хорошому самопочутті пацієнти будуть приймати ліки протягом одного-двох місяців. А також ми включаємо в цю схему лікування і інстиляції, і, можливо, якщо це пов'язано з якимись провокуючими факторами, наприклад, після статевого життя, чи після охолодження, чи після вживання якоїсь неякісної, чи грубої, чи гострої їжі, то ми, відповідно, намагаємося виключити ці фактори з раціону чи з життєдіяльності цих жінок, і таким чином унеможливлюємо рецидив. Також в деяких випадках ми проводимо вакцинацію проти циститу, якщо це пов'язано з бактеріями.
А інстиляції, інстиляції, да? Як?
Інстиляція.
Інстиляції, це, я так розумію, якісь певні процедури, да? Що це таке?
Інстиляції використовуються тоді, коли ми маємо тільки дискомфорт або якісь прояви місцевого характеру при майже нормальних аналізах сечі, і ми намагаємося не через весь організм, а безпосередньо в сечовий міхур ввести спеціальну рідину, яка є така м, обволакуюча е, на основі гіалуронової кислоти, і вона не дає бактеріям цеплятися до стінки сечового міхура і розмножуватися. Таким чином ми виключаємо фактор місцевий, і це не впливає на загальний стан е, жінки, але місцево нам вдається е, знешкодити бактерії.
Бактерії, я так розумію, вони весь час при захворюванні знаходяться в сечовому міхурі.
В більшості випадків так, але є в нас захворювання, яке зв'язане, пов'язане з статевим актом, наприклад, і це називається посткоїтальний цистит. То в цьому випадку бактерії ми можемо навіть не наблюдати в сечовому міхурі, але після цього контакту е, вже починається запалення і бактерії там вже присутні.
А в чому ж така специфіка, заковика цього циститу, що він от створює стільки проблем жінкам?
Ми маємо двадцять перше століття, і е, лікарі до сих пір не можуть е, точну причину з'ясувати, чому ж в одних випадках у жінок ми маємо при бакпосіві виявлені бактерії, маємо провокуючі фактори, де вони можуть переохолоджуватися, навіть десь там зловживати чи їжею, чи алкоголем, і в них нічого не відбувається, хоча бактерія присутня в сечовому міхурі. А в інших жінок бактерії навіть може не бути в сечовому міхурі, бакпосів може бути нормальним, але при провокуючому факторі зазвичай відбувається цистит. Це пов'язано з тим, що у сечовому міхурі є глікозаміноглікановий слой. Цей слой в більшості випадків у жінок, які хворіють хронічним циститом, є пошкодженим. І бактерії легко проходять через слизову оболонку і закріплюються в цьому слої, визивають запалення. Чому ж така е, причина е, до сих пір ми можемо з'ясувати? Е, проблема в тому, що навіть у двадцять першому столітті лікарі до сих пір не можуть з'ясувати, яким чином, яка ж там є така, який механізм, де бактерія в одних випадках викликає захворювання, а в інших не викликає. Що знаємо на сьогоднішній момент? Це те, що у жінок, які хворіють на хронічний цистит, є пошкодження глікозаміногліканового слою слизової оболонки сечового міхура. І бактерії цим користуються і проникають через цей слой, закріплюються в слизовій оболонці сечового міхура. У здорових жінок цей слой є е, непошкодженим. І бактерії можуть бути присутні в сечовому міхурі, але захворювання не викликають. Саме в цьому зараз є ця причина, чому одні хворіють і не можуть вилікуватись до кінця. Все це пов'язано з цим глікозаміноглікановим слоєм. На сьогоднішній день е, в цьому питанні вже дещо є напрацювання. Е, Це вакцинація від циститу є, є інстиляції, які ми використовуємо в місцево, які речовина, яка обволакує слизову оболонку сечового міхура, не дає бактерії прикріпитися. Але до кінця це питання так і не вияснене.
Якщо я правильно розумію, то виходить, що от якщо брати сам такий момент, от головну складність циститу, в чому б ви її виділили?
Основна складність циститу в тому, що бактерії, потрапляючи в сечовий міхур, потрапляють в підслизову оболонку, тобто не знаходяться на поверхні слизової оболонки, а знаходяться під нею, в глікозаміноглікановому слої. Далі це може призводити до того, що бактерія, знаходячись там, її антибіотик не може дістати, а також вона виробляє стійкість до дії антибіотика. І в цьому є ще один момент, чому ми не, чому ми не можемо вилікувати цистит. Це підбираючи антибіотики один за іншим, ми отримуємо суперінфекцію, коли вже антибіотики не діють, а бактерія в сечовому міхурі ще знаходиться.
Це дуже цікава і актуальна тема, особливо на порозі осені. І така інформація детальна, яка, я думаю, допоможе багатьом жінкам більше зрозуміти свою ситуацію і не наробити помилок.
Дякую.